Добрий вечір, діти! Я вам розповім казку, як одна писанка весь світ звеселила. У хаті ще було напівтемно, як мама вже розбудила Наталю. «Вставай, Наталю, – каже мама, – бо вже час до церкви йти, паски святити. Хіба ти забула, що Великдень сьогодні?» Наталя зараз же й встала, швиденько почала вмиватися, а вмивалася не так, як завжди. Помилася водою та милом, а потім ще й писанку взяла, умочила її у воду, а тоді личко нею потерла. Вона вже давно знала, що перший раз на Великдень треба писанкою чи крашенкою вмиватися. Хто писанкою на Великдень умивається, той завжди буде рожевенький і здоровий. Ще й сонечко не сходило, як Наталя з мамою й татом пішли до церкви. По дорозі вони зустріли маленького хлопчика, що йшов до церкви із своєю мамою. «А покажи мені, Наталю, свої писанки», – просив хлопчик. Наталя сіла на травичці і розгорнула хустинку з писанками та крашанками. А вони були такі гарні, що весь світ звеселили. Всі і все хотіла на них подивитися. Першими прилетіли дві пташечки, сіли вони на вербову гілочку і защебетали. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Ах, які хороші писанки в Наталі! А з-за горбочку сірий вухастий зайчик виглянув. Як відомо, усі зайчики великі боягузи. Зайчик боявся Наталі, боявся хлопчика, боявся пташечок навіть. То він тільки голову вухату показав із-за горбка. Дуже боявся, щоб його довгих вух ніхто не побачив. Він їх хотів до землі притулити. Прихилив одне вушко, а друге не слухалося і стирчало над зайчиковою головою, ніби підслуховувало, про що Наталя з хлопчиком розмовляли. Захотіло і ясне сонечко на ті писанки подивитися. Викотилось воно на небо та й собі позирає. А люди йдуть та йдуть до церкви, а коли вже в церкві усі дзвони задзвонили, то Наталя із хлопчиком згадали, що і їм же ж треба до церкви поспішати, писанки святити. Дуже вони квапились та одну писанку й забули взяти.
Як побачили всі звірі й птахи, що писанка залишилась, то вони всі гуртом до неї. Першою прискочила білочка хвостата, другим підбіг зайчик вухатий. А тоді і пташечка прилетіла, і всі раділи та тішились писанкою. Навіть квіточки посміхалися весело, на писаночку дивлячись. Сонечко і собі із-за біленької хмарки визирало, і всім тепло посилало та радісно посміхалося. І все говорило: Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! А дзвони з церкви відповідали: Воістину воскрес! Воістину воскрес! Воістину воскрес! Так гарна дівчинка Наталочка своєю писанкою весь світ звеселила. Діти, а яке наближається велике, світле, радісне свято? Великдень – одне з найсвітліших та найбільших християнських свят, яке з нетерпінням чекають дорослі і діти. Ця казка вчить робити добро, жити у злагоді з іншими. А ви, діти, не забувайте писанку до Великодня розмалювати. І житиметься нам всім тоді добре. А зараз, діти, час відпочивати. На добраніч, гарних вам снів!